Одинадцятикласниця Оксана Коржова отримує свою нагороду за перше місце у конкурсі креативної майстерності за швейним напрямом. Дівчина стала кращою у номінації «Один виріб».
У мене був аксесуар, саме джинсова сумка, і це сумка-шопер. Тобто туди можна покласти багато речей. Це багатофункціональна річ. Я люблю творчість, люблю креатив. Я вже багато з цим працюю, і тому для мене це було насправді не дуже важко і приємно працювати саме в такій сфері, оскільки ми допомагаємо екології, і це свідомий підхід до моди.
Організували конкурс у Хмельницькому центрі професійно-технічної освіти сфери послуг. Його учасники впродовж місяця шили одяг та аксесуари із вживаних речей. За основу брали джинсову тканину. Головне гасло конкурсу – надати старим речам нове життя.
Були номінації в конкурсі: це один виріб, це аксесуар до виробу і виріб разом з аксесуаром. Вікова категорія з 12 до 17 років учні мали можливість приймати участь, звичайно, під керівництвом, наставництвом чи викладача, чи когось з батьків.
Участь у конкурсі взяло 30 школярів з міста та області. Найкращим та найкреативнішим вручили дипломи та подарунки.
У нас було декілька критеріїв, не один і не два навіть. Ми, звісно, розглядали і дизайнерське рішення, пропорції, якість обробки, технологію.
Приурочили захід до тижня профтехосвіти, аби привернути увагу майбутніх вступників до актуальності та важливості роботи у цій сфері.
Це можливість ще раз заявити про потенціал і перспективи професійно-технічної освіти і тих здобувачів і майбутніх абітурієнтів, які прийдуть до наших професійно-технічних училищ, ліцеїв і центрів професійно-технічної освіти. Це дає можливість заповнити реальний сектор економіки кваліфікованими кадрами.
Крім того, у фіналі свої колекції переробленого одягу демонстрували й учні профтехучилищ.
Ця колекція – це поєднання джинсу з тонкою такою летючою тканиною. Його, здається, переробляли зі старих штор.
Одна колекція, називається вона, така назва «Романтичний денім». І тут поєднаний джинс або денім з такою тонкою тканиною, також відродження. І в цій колекції вона складається з трьох моделей. Ми вже взяли також поношені речі, але творчо їх переробили і зробили розпис по них.
Ірина Кондратюк, Валерій Телеховський. Новини міста.